Розробники Stalker 2, як і обіцяли, зробили відео, в якому детально розповіли про майбутню гру, котру, нагадаю, перенесли на 20 листопада. І сьогодні я коротко розберу це відео, котре також можна назвати Developer Deep Dive. Отож, привіт, справжній світе, почнімо. Deep Dive триває понад 35 хвилин. Сьогодні я його коротко переповім, розповім вам також про новий трейлер до гри і всілякі цікаві новини. Починається він з Марії Григорович, креативної директорки другого Сталкеру, і одразу з радою з російським написом на папірці. І в той же час бачимо, що української символіки в офісі компанії дуже багато. Та й насправді це єдиний такий папірець. Далі нам представляють Євгена Григоровича, керівника студії і ігрового директора Сталкеру 2. Протягом початку бачимо дуже багато нових кадрів з другого Сталкеру, переважно з Прип'яті. Нас знайомлять з багатьма членами команди GSC, котрі розповідають нам інформацію стосовно гри. І, до речі, після виходу відео у Стімі з'явився також новий зняток гри з антенами випалювача мізків. Deep Dive поділений на декілька розділів, і перший називається «Зона». Звідси дізнаємося, що вона складається з 20 регіонів, кожний з них різний і має свої особливості, як от архітектура, мешканці, природа чи аномалії. Чимало регіонів, за словами Дмитра Аношки, головного дизайнера рівнів гри, могли б спокійно бути повноцінною окремою грою, а в грі майже не буде бар'єрів, які б не дозволяли гравцю кудись пройти. Розробники кажуть, що Stalker – це в першу чергу про свободу. Це рольова гра, гравець може робити, що хоче. І після цих слів ми переходимо до другого розділу – квест. У ньому нам показують один із квестів з гри, з локації болото, на якій людей майже немає. Тим не менше, небезпек тут доволі багато. Завдання квесту – вимикати прилади, аби потрапити на базу чистого неба. Тут нам трохи розповідають про Скіфа, кажучи, що він має складний характер і історію, говорити не любить, але вміє діяти. У наступному кадрі гравець знаходить схованку у віддаленій кабіні автомобіля. Бачимо цікавинки в інвентарі, згущене молоко, відоме, мабуть, кожному, горілку «Козаки» з логотипом одноіменної гри від GSC, звичайну воду, схоже теж якоїсь української компанії, і енергетик нон-стоп. Бачимо інвентар перемикання зброї і загалом детально знайомимося з худом. До прикладу, тепер нам відомо, що буде панель швидкого використання предметів, як у поклику Прип'яті. Скіф починає стріляти по мутантові, котрого помітив, і Марія починає казати, що за одне проходження гри весь контент побачити неможливо. У залежності від вибору гравця він отримуватиме трохи різну історію.
Різні квести, зустрічати різних персонажів і так далі. Помічаємо анімації використання медичних препаратів, котрі мають просто чудовий вигляд. І бачимо, що Скіф обходить аномалії з детектором «Медвідь» з оригінальної трилогії, котрий вказує на якийсь артефакт поблизу. Робить це він на локації «Згорілий хутір» із чистого неба. Тут є аномальне поле смолок, і Скіф зрештою знаходить тут артефакт «Мамине намисто». Він теж був присутній і в оригінальній трилогії. Споглядаємо, як Скіф збирає лут з локації, поки розробники розповідають щось про побудову гри. До прикладу, Євген каже, що основне просування гравця, як от здобуття потужнішого екіпірування, майже не залежатиме від просування по сюжету. Бо основна мета гри – дати відчуття гравцю, як це бути сталкером. Тим часом Скіф відімкнув один із приладів. Після цього можна помітити, що віднайшовся якийсь запис від Каланчі, вченим та одним із засновників угрупування «Чисте небо» з одноіменної гри, котре, виходить, вижило після операції на ЧАЕС чи ні? До речі, при перемиканні зброї можна змінити ще й детектори та ще деякі речі, котрі я поки не зрозумів. Далі на гравця нападає величезна зграя мутантів, частина з котрих знищується підривом вибухонебезпечних бочок. Тут дізнаємося, що ми бачили напад спочатку собак, а потім псевдособак. І другі нападають зі зграєю своїх фантомів, котрих візуально не відрізнити від справжніх. І щоб перемогти, потрібно знайти справжню собаку, після смерті котрої зникнуть усі фантоми. Знову бачимо знайомі локації з чистого неба, як ото церкву. Скіф заглядає в свій ПДА. Тут можна впізнати її інші локації, як ото кордон. Також на мапі помічаємо нововведення. Тепер мітку можна ставити будь-де, а не лише на іконках завдання, як це було у поклику Прип'яті. Скіф сюди зайшов, щоб прослухати запис від Каланчі, котрий знайшов раніше. Запис можна як і прочитати, так і програти. Він повідомляє, що вони були змушені покинути базу чистого неба. Щоб вберегти її від дослідників, він перепрограмував 5 маяків, що попереджають про викиди, в такі, котрі здатні викидати в довкілля псі випромінювання. Він сподівається, що це допоможе вберегти базу до їхнього повернення. Блін, а що як вони не вижили на ЧАЕС? Я щойно реально помилився, коли казав це. Це є попередженням для того, щоб натякнути гравцю, як діяти далі. Тут бачимо анімацію процесу споживання батону і винний погріб, у якому ховаються тушкани. Розробники рекомендують знищувати їх спершу гранатою, а потім добивати пістолетом. Вони кажуть, що потрібно завжди стежити за станом Скіфа, бо він хоче їсти, пити, спати, і якщо він цього не робитиме, то його стан може погіршитись. Бачимо, як Скіф збирає пиво, Розробники кажуть, що вони відкрили багато локацій, у котрих в оригінальній грі побувати не можна було, як от ця, котру ви зараз на екрані бачите. При відкриванні інвентарю показується, як Скіф дістає рюкзак, сам інвентар дуже подібний на той, що був у Поклику Прип'яті. Бачимо також пастки, схожі на ті, що є в серії ігор Метро. А далі церква, котра є лігвом кота Баюна, котрий імітує сталкерів, кличучи інших на допомогу. Недосвідчені приходять і стають його обідом. Раніше нам вже якось показували відео з ним. Далі розповідається про штучний інтелект ворогів. І розробники не підказують ворогам, де ховається гравець. ШІ сам будує гіпотези і намагається його віднайти. Далі пан Євген Григорович розповідає про зброю. Всього буде 35 її видів. А ще одна і та сама зброя, в залежності від покращень і прикріплень, може відчуватися зовсім по-різному. Дізнаємося, що не всі аномалії в зоні тепер небезпечні, а деякі й корисні, до прикладу, подушка. Приземлившись на неї з висоти, гравець не отримує жодної шкоди. Далі бачимо активацію ще одного пристрою і запис від каланчі, котрий дуба не врубає, щось відбуває і просить когось сказати щось, але той мовчить. Втім, це, схоже, не каланча казав, а Фауст, але про це пізніше. Бачимо руйнування ящиків і підйом на вежу, під час якого знешкоджуємо розтяжку, але вже з іншою небезпекою у вигляді гранати, котру теж можна забрати після знешкодження. У попередній розтяжці наче була якась зброя, яка повинна була вистрілити. Скіф підбирає снайперську гвинтівку неподалік, і ми бачимо спеціальний медичний ящик із медикаментами всередині. При використанні снайперки можна затримати дихання. Скіф вбиває двох зомбі і рушає далі. Один із них видає нерозбірливий стогін. Зомбі завжди вставатимуть, скільки б разів гравець їх не вбивав. Найкраще стріляти йому голову. Гравець тим часом уже біля насосної станції, котра повністю керується зомбі і контролером. Марія Григорович каже, що в Stalker 2 ми зможемо побачити, як деякі угрупування можуть мати всередині себе якийсь розкол, до прикладу, через різні ідеї їхніх членів. У другому Сталкері дуже багато уваги приділено побуту в зоні, і кожне угрупування має певні особливості при облаштуванні свого притулку. До прикладу, вільні сталкери вважають за найкраще лишатися на самоті або в невеликих групках. Долг є прихильним до військової дисципліни і порядку, а Моноліт найособливіший і наймоторошніший у цьому плані, бо в їхньому житлі обезголовлені тіла можуть бути поруч з іграшками в колись дитячому садку. За словами Євгена, гра буде цікава і тим, хто хоче вивчати сюжет, і тим, хто хоче перепроходити гру кілька разів, вивчаючи світ або лор. Далі чуємо ще один доволі моторошний запис Каланчі. Цей діалог розповідає нам про Фауста, нового лідера угрупування Моноліт. Тут, ймовірно, він молиться до Моноліту, котрий зник після відключення псі-установок.
І не розуміє, чому той мовчить. Також Фауст каже, що він змушений блукати в темряві, і це логічно, бо він сліпий. Відзначу, до речі, природу цього світу. Як ото гляньте, калина! <clears throat> Він надрізноманітний і дуже цікавий. Гра в плані геймплею простою, за словами розробників, не буде, бо якщо все полегшити, це не буде схоже на реальність. Тоді це не сталкер. Бачимо локацію з одного з перших трейлерів гри і гляньте, на приладі є потужність, що однозначно дуже потужно. Це був останній псі-прилад, котрий потрібно було відімкнути. Тут же бачимо плоть і дізнаємося, що кожен з мутантів має свою передісторію. Плоть – це свиня. Над собаками проводили експерименти, а контролер колись був людиною. Плоть тим часом розірвала аномалія, прямо як на початку Тіни Чорнобиля. І ще одну теж. То тут навіть жабки є! У наступному записі каланчі чуємо, як Фауст розповідає про бродягу, лідера угрупування Полудень. Це нове угрупування, яке складається з колишніх членів Моноліту. Він хоче, щоб йому допомогли дізнатися, хто є він і його люди. Бо після зникнення Моноліту усі їхні спогади стерлись. Далі бачимо, як Скіф вмикає і вимикає якесь бачення, про яке я пізніше ще згадаю. А втім, це може бути і просто ліхтарик на костюмі. І починається блискавка, котра може вдарити або поряд із нами, або в наших ворогів. І тут ми бачимо завдання знайти Фауста і чуємо його слова, котрі мали нагоду почути ще в новорічному трейлері з початку 23-го року.
Shot by loneliness. Found with a stone around his neck. Thrown off a cliff.
Отож, швидш за все, на базі чистого неба переховується саме Фауст, і ми вирушили туди саме у пошуках його. Тобто ще не факт, що чисте небо досі існує як угрупування. Отож, ми переходимо до розділу номер 3, після того, як сцена перервалась. Історія. Тут розповідається багато про катсцени, бачимо якусь гігантську установку, яку, схоже, скоро запустять учені. Бачимо цікаві катсцени і як вони робились. Бачимо бійку з одним із персонажів також із одного старого трейлеру, та дізнаємося, що в грі є 43 катсцени на понад 3 години, тобто це як велике кіно всередині великої гри. Вчергове підтверджується, що в грі будуть жінки, на відміну від перших трьох частин. Бачимо, що Герман, котрий уже раніше показувався у трейлерах до гри і був у інших її частинах, тепер не лисий, і його моделька зазнала сильних змін. Після споглядаємо, як у локацію з ученими гравець разом із кимось вривається сюди, аби повколошкати сталкерів. Також показується, як створювались катсцени з останнього на даний момент трейлеру гри. Як на нас у печерах, схожих на ті, що були в поклику Прип'яті, нападає снорк. Цікаво, що процес створення мокапу нам хотіли показати ще на початку 2022 року, але через повномасштабне вторгнення Промо-відео довелося скасувати і лише показати деякі його шматки у відео «Світло, камера, війна», а катсцени доробляли вже в Чехії, де з нуля створили мокап студію. Загалом розробка всіх катсцен для гри зайняла майже 3 роки, і в ній взяв участь навіть боєць Азову. Відео з ним є на каналі Бригади. А ще їй слід кидати донати. Бачимо макет однієї з катсцен гри, опісля бачимо четвертий розділ. Гарного полювання, сталкере! Протягом цього і трішки навіть попереднього розділу розповідається про довгий процес розробки гри і описи того, наскільки страшною є зона. На тлі бачимо цікавий кадр з неймовірно гарною фрескою: базу Долга, сталкерів біля ватри, бар, якийсь гігантський прилад чи щось типу того, котрий чомусь мені нагадав про місце з поклику Прип'яті, в котрому розроблявся прототип гаус-гармати, та різні інші кадри з гри. У нас, схоже, навіть кілька арен буде і новий бар. Особливо цікавим мені видались кадри пошуку артефактів та пожежі в якомусь приміщенні. І яка ж зона гарна вночі. Але це відчуття оманливе, правда? Бачимо також детектор відклик і різні перестрілки, у тому числі під час дощу. На цьому deep dive закінчується, але не новини по сталкеру. Та перед тим, як я перейду до решти новин, напишіть, будь ласка, коментар із вашою думкою про deep dive. Поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, а також поділіться відео зі своїми друзями. І не забувайте донатити нашим силам оборони. Мені, до речі, теж можете закинути якусь копійчину спонсорством на ютубі. За це ви отримаєте доступ до крутих емодзі в коментарях. Але спершу наші сили оборони. Отож, у нас є кілька нових концепт-артів з сталкерами та артефактами. Офіційна відповідь від GSC щодо назви угрупування Долг в українській локалізації, і ні, це не буде обов'язок, борг чи щось інше, не дай боже довг. Це буде саме Долг. Наступна новина: японське видання Gamer зробило огляд на нову презентовану демо другого сталкеру. У статті відзначається реалістичність гри, елементи survival горору, потужний штучний інтелект, і також журналісти видання взяли інтерв'ю у технічного продюсера GSC Євгена Кулика і маркетинг-продюсера Влада Новікова. З них дізнаємося про потужність рушія Unreal Engine 5.1, а також про те, що основний сюжет гри триватиме від 20 до 40 годин, але щоб охопити в ній усе, гравцю треба понад сотню годин. Події гри відбуваються через 10 років після подій оригінальної трилогії. Події поклику Прип'яті, нагадаю, відбуваються у 2012 році. Виходить, що ця гра показуватиме події 22-го року. Також у грі буде якась механіка, яка дозволить легше бачити, хоча багатьом гравцям вона не сподобалась. Тому це ще не факт. Але я раніше вже згадував про неї, бо, схоже, вона була таки помічена на deep dive і. Але Не факт, що це вона, і я ні з чим її не сплутав. І наприкінці, розробники сказали, що в майбутньому планують створити інші серії і жанри, а цю гру хочуть зробити своєю міцною основою. Крім японського геймера, ця демка, котра була презентована в Китаї, і в неї також можна було пограти понад 2 години, також була оглянута її журналістами з IGN China. Вони розповідають, що на початку гри ми бачили події, ймовірно, з трейлеру «Вхід до зони». Наприкінці завдання на гравця нападає якийсь невідомий озброєний персонал. І далі, судячи з опису, ми зустрічаємося з Ріхтером і вже бачимо події демо ще з виставки Gamescom 2023, а також трейлеру «Кулі і болти». При описі ігроладу зазначається, що витривалості гравця вистачає досить на довгий час бігу. Зброя має доволі реалістичну стрільбу, а штучний інтелект ворогів відмінний. Вони ховаються за укриттями, можуть намагатися оточити гравця і так далі. Також зазначається чудова атмосфера гри, а ще присутність невеликої кількості багів, котрі варто виправити. На Xbox тепер доступне передзамовлення Stalker 2, вартість котрого варіюється від 1600 до 2900 гривень, у залежності від версії передзамовлення. Імовірно, це означає, що переносів дійсно більше не буде, бо відкриття передзамовлень на Xbox зазвичай відбувається лише тоді, коли гра виходить у найближчий час. Пам'ятаєте, я казав про новий зняток на початку, з ним також опублікували і гіфку, але я можу показати вам іще кілька нових кадрів з анонсів Deep Dive. На першому можна побачити якусь будівлю, а поруч ЗРЛС Дуга. На другому вже рідне селище новачків, на третьому пошуки артефактів. Схоже, що в аномалії Пазур на затоні із поклику Прип'яті. В руках Скіфа бачимо новий детектор гілка. Ще в одному бачимо, як Скіф розгулює з детектором відклик поблизу річки і чогось схожого на аномалію Пазур. Ну і на останньому він перебуває у якійсь хімічній аномалії з детектором Сварог. Також на останньому відео ми ще бачимо кадри, на яких гравець чіпляє приціл на зброю, і сталкерів біля вогнища. Більшість із цих кадрів ми побачили на deep dive і, але думаю, цікаво знати про існування цих анонсів. Також за кілька днів до deep dive у нам показали рендер аномалії Макове поле. Щодо нового трейлеру «Світ і локації», у ньому нам показують просто локації з гри. Десь половину з цих кадрів ми вже раніше бачили. Особисто я відзначу з найцікавішого станцію Янів. Розбирати тут детально щось сенсу не бачу. Краще самому після перегляду цього відео переглянути його. Думаю, подібних роликів буде ще багато у найближчий час. А вже після deep dive у показали ще коротке відео з локацією Агропром, а також знаходження одного з артефактів за допомогою детектора гілка. І прямо зараз GSC постійно діляться новинами.
А ще цей. Прямо зараз підпишіться на мій ТГ канал. Посилання в закріпленому коментарі та описі до цього відео. Дякую. Що ж, це було цікаво. Але на цьому поки все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі, любі українчики.